Вітаю! Мене звати Nataliia Teriakhina, я H R-експерт з сімнадцятирічним досвідом, директор з персоналу Kernel, сертифікований коуч, бізнес-тренер та фасилітатор. І сьогодні ми з вами поговоримо про навчання, як ефективно розвивати персонал для стійкості бізнесу та довгострокового утримання в рамках мого авторського проекту «Впливовий H R». Як говорять нам експерти, футурологи, через двадцять років більше вісімдесят відсотків професій будуть нові, тобто ті професії, яких зараз не існує. Це про майбутнє, про теперішнє, про нашу ситуацію в Україні. Зараз Україна стикнулася з таким дефіцитом людського капіталу, з яким не стикалася жодного разу за свою історію. Про що це для бізнесу? В першу чергу, це не тільки обмеження для розвитку бізнесу. В першу чергу, це неможливість забезпечення операційного процесу бізнесу через відсутність кваліфікованих кадрів. Тобто зараз питання навчання, тобто забезпечення людей певної кваліфікації, стає на один зрі-, на один рівень з виживанням бізнесу, тому що без певного рівня персоналу бізнес не може забезпечити вже поточні свої показники. Ну і це суттєве обмеження щодо майбутнього розвитку. Як же формувати стратегію управління знаннями в організації? Варто чітко розуміти, якими знаннями варто забезпечувати персонал компанії для того, щоб закривати поточні задачі. Це один блок стратегії управління знаннями. Інший блок, він про майбутнє. Він про те, які стратегічні задачі компанія собі ставить на найближчий період, куди вона хоче прийти. І щоб управляти знаннями ефективно і бути, е, ціннісним доповненням для бізнесу, тобто надавати цінність для досягнення цієї стратегії, треба сформувати H R ті знання, які потрібні організації в майбутньому. Тобто, що має знати, вміти організація, її люди, для того, щоб ці задачі майбутнього вирішити. Основне – це бізнес. Тобто ми навчаємо не тому, чому нам хочеться навчати як H R, що десь там трендово, що ми десь почули. Ми маємо навчати тому, що потрібно організації зараз, враховуючи поточні задачі, ризики, виклики, і майбутнє. Можна сказати, що майбутнє важко спрогнозувати, але все одно певні плани, куди рухається організація, є в будь-якої компанії, навіть якщо вони не озвучені. Їх треба ідентифікувати і під них планувати розвиток персоналу, щоб коли це майбутнє буде ставатися, ви вже були до цього готові, ваші люди були до цього готові. Ну і, е, Той тренд основний, з якого я починала, що через декілька років будуть з'являтися все нові і нові професії, яких зараз не існує, це також про майбутнє. І якщо ми вже зараз розуміємо, що в нашій сфері будуть ті чи інші нові професії, ті чи інші нові області знань, то нам треба вже знання по цим напрямкам починати розвивати в організації зараз. Навчання треба планувати, йдучи від бізнес-задач поточних і майбутніх.